Всім доброго дня. От зараз я заїхав до Дмитра і Андрія у Воскресінці. У них є тут гарні коні, є і першерони, є і по Харику, і
Марш до буде. Марш до буде.
різні, і по совєтських. І в нас є такий, ми починаємо. Так, ми починаємо з найдорожчого до дешевшого. Такий жеребчик, йому буде скільки?
Рік і 2 місяці.
Рік і 2 місяці зараз му є, так?
Так.
Такий жеребчик знаходиться у Воскресінцях. Ціна його, Андрій?
15, а там будемо говорити.
Ціна такого жеребчика 15 тисяч. Це дуже, дуже, дуже ціна адекватна. Рік і 2 місяці.
Не бій!
Що маємо, то маємо. Які гроші, такі ноші. Ти давав йому від глистів?
Давав, давав.
Від глистів давав, так?
Так. То треба буде зараз ще повторно йому дати.
Угу.
О.
Ціна дуже, <laughs> ти знаєш, така заманчива ціна.
Ну. Так.
Ану, проведи його так туди-сюди. Навіть
Зараз мене поводить. <laughs> Є. Є, малий.
у хлопців вже тут є коньве ціла конюшня.
Є. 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 Є.
Добре, добре, бо він. Ти
А він в стані, він зараз без кобилу так літом, що тр. Що кажеш?
його без такого самого не водиш.
Ні, ні. Та він з кобилу з кіньми ходить, що не цього.
Переважно все. Дивіться, ми вже його показували. Зараз він вже помінявся, підріс. Зробився довше від того разу, коли я його знімав. І ціна дуже доступна, 15 тисяч гривень. Це можна і верхи буде їздити на такому.
Ну, <laughs> ногу перекинув і пішов.
Можна і верхи, і можна запрягати, і...
Так, куди запрягти?
Та ні зараз, але в загальному на... Зараз ні, бо це ще лоша.
Так.
Рік і 2 місяці, щоб ви розуміли. Така під ним нога.
Не бій.
Отакий є жеребчик. Що, заводиш, показуєш друге? Бо тут коней є достатньо, що є що показувати. Зараз буде друге.
Є. Є, кажу.
Отака є потужна, велика, гарна кобила. Кобила теж є продажня.
Кобилі скільки років, нагадай?
7 років було.
Кобилі 7 років. Шия каблуку, довжина, висота, все, що треба, то кобила не жеребна,
Робоча.
робоча, кобила робоча, запрягається.
Їздив в парі, зараз сина покажемо.
Зараз покажемо від неї сина і по Харіку.
Файно лошати вона. Лиш треба з ним бавитися, а я не маю часу з тим бавитися. Маю багато цих коней і треба щось продавати. Є. Є кобила. Є. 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 Що нюхає? Є. Була адекватна, без зумбелів, без нічого. Бачите, не літає, не.
Ні, з кобилами дуже, дуже просто, дуже легко.
Є. Є.
Скільки вже не було на вулиці?
А як не було, як возив? <laughs> Возив ці.
Так?
То на 250 і до берега, бо бус не доїхав, став і все.
Ага.
Її Захара на допомогу. Перед гній маю вести, он де той.
Що є робота?
Йо. Є!
Вівса даєш, я дивлюсь.
Я би сказав, що <laughs> ці коні вівса так і є, якби їли, як люди дають, то я не знаю, де би ще раз такі були.
Що? Ну скільки дає зранку вівса?
3 літри.
3 рано, 3 вечір.
Все.
І все, раз на день?
Все. Все.
Раз на день?
Так. Оце 3 літри вівса.
Раз на сутку? Раз на сутку 3 літри вівса, це дуже, ну, гарно виглядає, хоч вона велика, потужна, що здається, що є.
І якби дав більше вівса, я знаю. Але мені зараз нема що давати, Діма, бо я сі бою цього, розумієш?
Ні, та все правильно, як ти ніде не їздиш ними, то.
Я ніде не їжджу, якби я їздив кожен день лісами, то інакша справа.
Угу. Скажи мені вартість, ціна такої кобили.
2,5.
Ціна такої кобили 2,5 тисячі, дуже розумна ціна. Кобила молода, здорова, покрита гарним жеребцем. Дуже.
Спокійно, адекватно.
Та. Що по цьому всьому?
Є.
То у нас, вона у вас від скільки? Від півтора року, від року скільки?
Я не пам'ятаю, скільки ми брали. Може, і рік не мали ці лошадки. А в мене десь на каналі було, як ми їх привезли.
Ага.
Там на каналі, ти знаєш, який мій той канал, тут мене було.
Чекай, ну нагадай, як він на. То він ще є, він, ну, є ще, та.
Діма. Той канал мій? Та десь ще є, але я не знімаю, та десь закинув то той.
Я зрозумів. А як то.
Діма буде й коні возить, що.
Діма коні ваговози.
Там є ця кобила, яка вона була тоді, а яка вона зараз. <laughs>
Дуже гарна кобила. Кобила то що.
Має таку лисину.
Угу.
Зараз виведу сина, а її поки що тут прив'яжу. Ні? Та їх двох до пари.
Так.
Ви виділи, що то є.
А вони будуть йти, вони не будуть. Він її не гризе.
Ні, він нічого не робить, він можна його і він цього.
О.
Та він з кобилами не так, знаєш, щоб ціло. Не є варіант.
Угу. Скільки минулого року скільки спарували кобил ним?
4 чи 5.
5 кобил.
Ну. Вроді все жеребно.
Зрозуміло. Як кінь зрідка йде на кобили, то це багато для нього ліпше, як той, що йде кожен день, знаєш.
Ну.
Бо він встигає перепочити. <laughs> Та, наповниться.
Наповнитись.
Так воно є. Дуже гарна, велика, потужна кобила. Кобила.
Скільки, Діма, вона десь має росту на твій рост?
Я не знаю, в мене є лінійка, ну, але я.
Ти вдома маєш, так?
Та, але я не беру ніколи з собою лінійки, бо.
Я понял. Бо то люди деколи питають, скільки росту.
Та то можна взяти васервагу, поставити на холку та й рулетку зміряти, і всі питання зняті, знаєш, що це. Але, ну, я думаю, ну, постав на рівно.
Я понял.
Я думаю, що твоя думка яка?
Є. Я не знаю. Не мала, <laughs> моя думка. Ну от я стою.
Ти скільки маєш росту?
Метр 74. 62, 65, ні?
Хто? Ні, більше як 65. Я думаю, десь 166, 67, десь тако в середньому. Холці ця кобила має. Ну, досить, досить висока, довга. Гарна кобила. Широка взаді. Зараз покажемо від неї і від Харіка є у них у Дмитра з Андрієм жеребець. Дуже гарний. Зараз все детальніше вам покажемо, розкажемо, проведемо. Кого буде цікавити, може продатися і жеребець. Ну давай, прив'язуй, йди далі.
Є. Є.
Йди.
Так.
Чекай, як воно називається?
Злата.
Злата. Кобила Злата.
Сала.
Оу, оу.
От є такий красень. Жеребець по Харі.
Трохи гриву вітер. <laughs> Лишилося, він кинув на той бік, знаєш.
Ага. На одну сторону кинув гриву. Дуже гарний кінь. Гарно складений. Кінь робочий. Тоже 3 літри вівса.
Так.
На сутку.
Так.
От дивіться, теж 3 літри вівса на сутку.
Дивись, як винес.
Угу. Січку ріжеш чи даєш?
Ні, стюки, сіно.
Січку не ріжеш.
Ні.
Ну вирівняно його, щоб став
Є.
Це
Син цієї кобили.
син кобили.
4 роки буде.
4 роки, так?
22 квітня чи травня, квітень, де. Я вже то не пам'ятаю, чоловіче, у мене вже у голові каламбур.
Квітня, квітня.
Ну, було файно на два боки, знаєш, але він трохи там, така є переділка, і він трохи вітер.
Ага. Так. Дуже гарний потужний жеребець. Це, ще раз нагадую,
Син Харіка.
син Харі і от його мама. І дивіться, що виходить, яка виходить красива середина. Жеребець має, вже по ньому є лошата. Лошата вже є. Скільки десь є лошат по ньому? Що то...
Я тобі навіть не скажу. Ти знімав у цього, у Петра, є від нього лушук, туди ти знімав відео, що є лушук по ньому, чисто такий він похожий на нього.
Ага. Так. Дуже гарний жеребець, має довжину, висоту, гарну ногу під ним такий кінь і для роботи, і на паровку, кого що цікавить.
Що є теж така
Та, шия
кобила.
красива. Та то не може бути гарна кобила, гарний жеребець і виходить гарне потомство.
Нога непогана у нього.
Угу.
По-моєму, ми міряли щось чи 30, чи що. Але чи я брешу, чи я.
Я думаю, що 30 цілих нема, але нога гарна. Так.
Але я не знаю, може хіба тут. <laughs> Аби люди потім не засміяли мене.
<laughs> Ні, ну я просто тебе виправляю, ну тут нога є десь, та, десь, я думаю, 27, 28, ну є нога, тут гарно, непогана нога, все.
Ні, нога є, <laughs> то нема що говорити. Кістка непогана.
Це так ми беремо на око, щоб ми його не мірили. Кого би цікавило, якщо цікавить когось такий жеребець, ціна такого жеребця яка?
Я навіть не знаю, що казати. Я не спішно, але 3,5.
Кажи то ж, жеребець такий коштує 3,5 тисячі доларів. Жеребець запряжний. Їде в парі, самим їздили чи не їздили?
Самим я так раз був, але то мені нема потреби, бо тут один кінь, знаєш,
Та, тут
тут нема як одним конем їхати.
у Дмитра тут є
Він ходить разом з кобилою.
з кобилою в парі, так?
Так. Припрягали і чорну кобилу, Андрюха був, їздив, що цей, що він адекватний.
Угу. Він спокійний, нічого не скаже?
Так.
Можна за хвіст можна брати?
Ні, ні. Ні, нічого не скаже.
Рр.
От.
От дивіться, які тут ноги, коліна грубі. Хочу вам це все показати, передати. Нога йде гарно, так під нього йде. А ну проведи його.
Є. Є таке. Є. Є. <coughs> Є.
Важкий вид.
Є.
Опа.
Ей.
Ха-ха.
Да. Є. То треба його на довшу ліцьку, знаєш.
Та, а ти маєш довшу літку?
Я би зараз показав, як вітер.
Молоде, здорове, енергійне. Супер. Дуже гарно має голову. Таку голову має дуже цікаво. Широкочолий. Перед красивий. Ну, кінь такий гарно, гарно сформований. Кого цікавить, ціна такого жеребця 3,5 тисячі доларів. Це, хто розуміє, це дуже адекватна ціна, бо викохати такого жеребця не кожному, ну, вдасться, бо то це, як сказати, це гарний, гарний. Найздоровий вам буде.
Дякую. Є шия. Що є?
Так. То у нього була грива на дві сторони, так?
Так, так. Та він там, знаєш, покидав на той бік, і трохи вітер.
Він.
То хіба би, знаєш, тако стояв, та й це розпутував.
Ага.
Знаєш, бо він зачухав дві. А.
Так. Ну,
І це би... Але то було на два боки, розумієш? І, о, бачиш, така є і стара, але трохи вітер він її. Бо тому що цей, там в мене на штрибані такий брусок, і він у той брусок вічно лізе до кобили їсти, розумієш?
ага.
І так він собі на цього.
А ну зв'яжи їх двох докупи і проведи, як це буде виглядати.
Немає він ні волосоїда, ні нічого. Ходи сюди.
Ні, переважно, як є волосоїд, то є і хвіст вичуханий.
Знаєш, то можуть казати, назад.
Що кажеш?
Можуть казати, що має волосоїда, там, ще щось. Ну, Захар. Це його. Кобила. Так.
Ти ведеш кобилу, він йде попри неї, чи як це виходить?
Так? Як зараз докупи в'яжу її, та його з тої сторони, то все. На, Захар. Так.
Гарні, гарно, дивіться, яка. Це мама з сином, щоб ви розуміли. І тато цього жеребця, ще раз нагадую, Харі. І така вийшла красива середина.
Захар.
Якщо десь по можливості, може, я ще десь під'їду, то й запряжемо,
На. Назад. Назад.
як вони ще будуть.
Назад. Є. Є, кобил. Захар. Є. Є, кобил. Малий. От синок з мамою.
Так, от подивіться. От бачите.
Я не маю таких чомболів, як ти. <laughs>
Та то я скажу, де є, то там є реклама, що це все сі продає, лиш бажання, так.
Так? Треба чомболів, бо я один мав та пірвав.
Дивись.
Розумієш?
Андрій дуже, кажу, Микола дуже гарні чомбураці робить, сильні такі, потужні.
А.
Що треба, можна там домовитися з ним,
Ну.
хто які хоче довжини, він це все робить. А ну проведи, проведи, веди це, най це.
Є.
Є!
Є. Є. Є кобил. Захар.
Давай, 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 най.
Ой, ви би бігли двоє. Є.
Давай, давай, най не погуляй тут.
Є кобил. Танькі коні не де хоче бігати. Є. Але як треба, то біжу. Є.
Угу. Харі дуже багато гарних коней залишив після себе. Це жеребцеве скільки років?
4 роки.
4 роки. Він вже, ну, більш як сформований, але ще би мав бути кращий, як буде йому 6 років. Ну, жеребець дуже гарний. Картинка. Що, я як бачу такі коні, я би це все купляв. Якби мені хтось... Якби мені...
Нема.
Гроші падали з неба, <laughs> я би це все купляв, все тримав.
Ти розумієш, що є доста у мене коней, розумієш, лошиці підростають.
Так.
Коней є семеро штук, хлопці.
7 штук.
Кобила жеребна. Зараз це навесні, це добре, що не зараз в стайні, а мені навесні одному це все ганяти. Он де поля прикручують. Потихоньку орять. Так що треба щось робити вперед. Я один не годен. Якби ще брат був, то я би ще щось думав.
Та, Андрій за кордоном.
Так, я не спішу з ними. Буде купець нормальний, продам. Не буде, будемо далі годувати і йти вперед. Кобила буде у фараона. Ну а що робити? Таке. Але показую те, що маю.
Та маєш дуже гарні коні.
Є! Є! Є кобила!
Били здорові були.
Є! Дивись, кувати треба. Не хочу зараз кувати, бо тому що по мостам буде.
<clears throat> Дивися, кувати треба, <laughs> підковів треба, ну.
Ні, не в тому річ. Не в тому. Не в тому річ, що це во.
А що?
Просто, як тобі сказати, якби я десь отако, знаєш, так як я колись їздив лісами, то я би ще це кував, якби була робота. Тепер ви видите самі, всі люди знають, що зараз за ситуація. От. Що, ну, так розігнатися колись, то нема як.
Все правильно.
О.
Що десь якусь фірчину дров ще можна привезти, але.
Ні, ну то це не без цього, але просто я розказую те, що є.
Так. Так, все ти добре кажеш.
Реально.
А ну викрути їх туди вправо сторону, бо він все стоїть нижче, знаєш, і буду думати, що він. Та. Прррр, прррр, ну зупини. Прррр. Дивіться, бо то тут є невеличкий уклон.
Ну от вони Про Захара, бо тебе вже їв. Назад.
Що ти добре кажеш? Все правильно. Кого цікавить, телефонуйте. Дуже гарні, спокійні коні, адекватні. І я рахую, що це розумні ціни. Є ціна тут на цьому подвір'ї 15 тисяч гривень і є ціна 3,5 тисячі доларів.
Назад. Назад.
Кого що буде?
Є і вище.
Так, і вище, так. Але то, що вище, ми то сьогодні вже знімати не будемо. Отакі справи. Ох, що то так піднялося? Як це називається?
Це є Пауліна.
Пауліни.
Так.
Пауліни зараз покажемо.
То є павліни, а і фазани маю ще десь там.
Маєш ще фазани, так?
Є, десь бігають.
Ага.
Це сіно я спеціально лишив, би люди не думали, що тут такий ціво. Це спеціально лишив, бо як морози. Тепер було 15 градусів, кури собі сідають і не замерзають у лапки.
Та?
Так. Отак, ну, отак я це во.
У Дмитра кури ви всі знаєте, як це називається тут?
А амрокси, амрокси.
Амрокси.
Так.
Кури амрокси. Дуже гарна несуча порода курей. <laughs> Ти казав минулого разу, що ти будеш щось вирізати. Що, пожалів?
Трошки прорідив.
Прорядив, так?
Так.
Бульйончик іде.
А тепер зараз маю ще далі продовжувати цю саму справу.
Що, малий? Ну, красень, що? Дуже спокійний.
Так.
Така голова дуже гарна.
Ну, а Захар. А де який Захар? <laughs>
Молоде, молоде, золоте.
Що є Захар?
Захар. Жеребець може бути на паровку. Кого буде цікавити, телефонуйте. Коні знаходяться у Воскресінцях. Та. Дуже-дуже гарні коні. Що можу сказати? Нічого не кажу, ви все видите. Дмитро все добре вам все розказав, продається. Добре не продається, годується далі. От це, от бачимо кобила,
На, кобила.
яке дало потомство по Харику.
Кобила. Все, такий хід.
Дивіться, ми ще вам зараз покажемо фараона дочку і його і дочки маму.
Чекай, я кобилу трохи тут.
Отака є ще кобила і лошечка по фараону.
Чекай, бо вона зараз мене так парне.
<laughs> От дивіться.
Кобила. Чекай, я туди відвезу її далі.
Веди.
Вона. Зараз я буду.
Вважай лиш на зуби. От дивіться. Лошиці називається Фріда. Фараон її.
Та кобила не грязна.
Ну чекай, я псе закрию. Так.
Фріда.
Так. Іди, іди бігай на круг мами, іди.
От є. А ти не пускаєш, аби вона трошки гуляла?
Та як не пускаєш? Що ти?
Пускаєш, так?
Ну. Та вони як виходять. <laughs>
Але чорна така аж переливається.
Ну.
Це лошечка, ще раз нагадую, по фараону. Лошечка Фріда. Дивіться, як це гарно гуляє. Молоде. Каже Дмитро, що кобила жеребна, що взяла фараона, бо провіряв своїм жеребцем, то вона фараона взяла.
А на камеру буде, що грязно, то просто цей. Такий порох.
Це нічого страшного, це на камеру.
Ні, бо то люди пишуть, розумієш?
Вважай, вважай, бо би не підскакувало, бо не вдарило.
Люди пишуть, що це, вона таку має, знаєш, просто перхоть, чи не перхоть, а що це я не знаю. Порох, коротше, від сіна, від того всього.
Дивися, якби ти ними.
Я кобилу не готував для зйомок, але Діма попросив, то я мусив.
Чуєш?
Фріда. То лише воно мусив їхати.
Та, най, хоче погуляти.
Діма попросив, і я мусив вивезти.
Ну скажи мені, як не показати потомство фараона?
Так.
Фрід, ну.
<laughs> Таке це не посидють.
Буде висока, довга, то її мама теж довга, висока. Мені здається, що мама ще вища стала. Чи то так?
Я тобі не скажу, чи.
Га? Ні, але то так, знаєш, як давно не видів, знаєш, воно так.
Ну, але, розумієш, ти, то треба сіно взяти і цим сіном, знаєш.
То нічого страшного, не переймайся цим, це нічого, все класно.
Ні, та бо то, знаєш, я знаю, що там є, ну, потім будуть там казати, що коні грязні, не дивишся, дай їсти коням писати, знаєш.
Ніхто нічого не буде казати, все нормально. Той, хто має коня, той розуміє, про що йде мова, розумієш? То не можеш усе нагодувати, загодувати.
Цей.
Наприклад, ліпше, ну, як кінь худший, бо він здоровий і його ніяка хвороба не візьметься. Ситуація така. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Воскресінцях.
Кобила.
Тут є Андрій і Дмитро, які мають дуже гарні коні і мають 7 штук, і тут є на продажу. Ця кобила з лошечкою на даний момент поки що не продаються.
Так.
Але номер буде в описі, ви телефонуйте, питайте. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Придунь.